Друзі, вітаю! Запікаю сьогодні курку у духовці. Маринад дуже смачний. Зберігайте собі рецепт, таку курочку можна приготувати до новорічного столу або ж на звичайну просту вечерю. До складу маринаду входить соєвий соус, мед, олія. Зі спецій я додаю сушений часник, паприку, спеції до м'яса та імбир. Додаю сік апельсина та сіль. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Друзі, запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато простих та смачних рецептів. Все гарно перемішаю та буду маринувати курку. Даю їй постояти мінімум 3-4 години. Краще залишити в холодильнику на ніч. Перекладаю шматочки курки апельсином та буду ставити у розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 1 годину. Ось і все. Смачного!